Я просто хочу, щоб мене сприймали за українця. Я завжди шукав способи жити в Україні, знайти роботу тут. І у мене це не дуже виходило насправді, бо коли ти іноземець і твоя єдина навичка – це розмовляти українською і цікавитись українською історією, мистецтвом і так далі, це, ну, цього недостатньо. Інколи таке питають у Франції, чи типу в Україні, чи є таке, чи є таке. Слухай, в Україні все набагато краще, ніж, ну, наприклад, Дія. Взяти Дію, ну, у Франції, я не знаю, як люди роблять без неї. Попри війну, попри всі проблеми, в Україні все розвивається. Іноземці не уявляють, наскільки тут люди працюють над цим, працюють над перемогою, дійсно. Є люди, які борються фізично на фронті, є люди, які волонтерять, є люди, які вкладають в економіку, є люди, які будують нові міста, будують нові мости, реставрують щось. Вересень 2018-го я починаю навчатися в Парижі. Це перша єдина освіта, це в французькому вузі на українську мову та цивілізацію. Тобто там ми вчили мистецтво, історію, літературу. Нас було тільки двоє на цій спеціальності. На початку навчання я не знав нічого взагалі про Україну. Ну, взагалі, взагалі, взагалі. Я не знав про Майдан, я не знав про війну, я не знав ні про що. І мої викладачі, саме вони продовжували мене надихати і продовжували розказувати. Ми на уроках інколи сиділи довше, ніж сам урок. Перші 2 роки це француз, його звати Жан-Франсуа Пає. Ну, це його таке ім'я та прізвище французьке, але у нього є псевдонім Ярослав Лебединський. І він пише книги про Україну, до речі, дуже цікаві книги французькою. Там є одна книга, наприклад, коли він, по суті, знищує міфи про українську історію. Він точно на боці правди. На початку другого року я почав шукати якісь вузи в Україні, аби відбувся обмін між нашими університетами. І тоді я переїхав в Україну, до речі, в 2020-му. Важливо для мене повністю асимілюватися, я б сказав. І коли ти переїжджаєш до якоїсь країни, мені здається, що треба не забути про свою культуру, звісно, але все ж таки приймати культуру цієї іншої країни.
Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в самі великі, в самі волні нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Найскладніше спочатку, з самого початку було вчити алфавіт і потім вже читати, писати. Це було найважче. А потім, коли я вже це все знаю, то так, з'явилися наголоси. Мені складно саме, що немає точних правил. Є декілька, звісно, але завжди є винятки.
Всім привіт! Я хотів поділитися з вами сьогодні історією, як я вивчив українську.
Мова для мене це просто все. Це визначає людей, це визначає дуже багато чого. Мова для Росії, наприклад, це зброя, очевидно. Вони використовують її для своєї пропаганди, вони використовують її, щоб впливати на українців через музику, через фільми, через абсолютно усе, що можна. На початку повномасштабного вторгнення ми були у Франції з дружиною. Ми виїжджали, по суті, 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення. Ми виїжджали до Франції просто відвідати моїх батьків. Я, коли їздив до Франції або коли зустрічався з друзями, я міг розповісти про Україну протягом всієї <laughs> зустрічі. Я не міг просто не розповідати про все, що я відчуваю, про все, що відбувається, бо для мене це завжди було настільки важливо. Я думав, чому не говорять про війну на Донбасі, про навіть якщо вона заморожена, люди досі помирають і досі страждають від цієї війни, тим більше вона тільки продовжиться. Я завжди вважав, що вона продовжиться, що вона не може просто зупинитися на якихось територіях, що Росія завжди прагнула до повного знищення України. Якщо дивитися на історію України, це все просто повторюється або продовжується. Тому я розповідав це всім своїм знайомим у Франції, був на французькому радіо. Для людей це просто байдужість. А вони не знають Шевченка, вони не знають Франка, вони не знають всіх українських письменників, вони не знають про шістдесятників, про розстріляних людей. В Україні ідеологія – це просто вижити, коли сусід буквально нападає на тебе. Я не знаю, чи мене <laughs> сприймуть за українця. Але я вважаю, що Україна така різноманітна, що я маю місце тут, я можу бути частиною цього всього суспільства.